Доброго ранку, друзі! Новий тиждень розпочинається. Це значить, що попереду нові виклики, можливості та успіхи. На календарі 25 листопада і до нового року залишилося всього 36 днів. Так, саме час нагадати собі усе, чого ми прагнемо, починається з наших рішень. Тож налаштовуйтеся на продуктивний день, адже сьогодні на нас чекає щось незвичайне. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, з рубрики «Свята сьогодні». Подій сьогодні не так багато, але від того вони не менш важливі. По-перше, можемо відзначити День байдужості для тих, хто намагається виглядати байдужим до всього. Але чи це завжди добре? Часом байдужість позбавляє нас можливості помітити маленькі радощі, які прикрашають життя. Ну і ще сьогодні відмітимо Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Важливе нагадування про те, як багато ще потрібно зробити для безпеки і рівності у світі. Підтримуємо тих, хто працює заради кращого майбутнього, і не забуваємо говорити про цю тему відкрито. Ну, а кому мало свят, можуть відзначати іменини. Сьогодні вітаємо тих, хто носить імена Борис, Матвій, Опанас, Степан, Микола, Дмитро, Андрій, Володимир, Іван, Данило, Федір та Костянтин. Ви справжні щасливчики, бо ваші іменини припали на день, який відкриває двері до нового. Нехай цей тиждень буде і для вас особливим. Ну а тепер рубрика, на яку чекають багато з нас, це гороскоп. Тому робіть гучніше. Гороскоп сьогодні на перший день тижня, і це дуже цікаво. Овен. Ваш внутрішній запал сьогодні приверне до вас нові можливості. Сміливо беріть на себе ініціативу, це принесе вам несподівані приємності. Телець. Уважно придивіться до своєї роботи. Зосередженість на деталях відкриє перед вами нові горизонти. Близнюки. День сповнений розмов і дискусій. Не втрачайте шансу дізнатися щось нове. Рак. Емоційний баланс – ваш ключ до успіху. Навчіться сьогодні чути і себе, і оточуючих. Лев. Світ обертається навколо вас сьогодні. Використовуйте цей момент, щоб втілити свої ідеї. Діва. Ваша раціональність сьогодні знадобиться більше, ніж будь-коли. Рішення, які ви приймете, змінять ваші плани на краще. Терези. Рівновага у всьому – ваше правило дня, але пам'ятайте, трохи імпровізації ще нікому не зашкодило. Скорпіон. Довіряйте своїй інтуїції, вона приведе вас туди, куди треба. Стрілець. Подорожі, нові знання і досвід – ваш найкращий вибір сьогодні. Козоріг. Наполеглива праця завжди дає результати. Сьогодні ви побачите перші плоди ваших зусиль. Водолій. Креативність і нестандартне мислення допоможуть вам вирішити навіть складні питання.
Ну і риби, ваші емоції сьогодні – це ваш навігатор. Довіряйте своєму серцю. По гороскопу це все, їдемо далі, і зараз у нас погода. Як би там не було за вікном, пам'ятайте, що справжнє тепло – це тепло у ваших серцях. Сьогодні день обіцяє бути спокійним, але готуйтеся до можливих сюрпризів від природи. Холодний вітер – укутайтеся теплим шарфом, сонячні промені – відчуйте їхню ніжність. Ну і якщо ми почали про поради, давайте поговоримо про них. По-перше, понеділок – це день, коли ви закладаєте фундамент тижня. Почніть із чогось маленького, але важливого. Також, якщо сьогодні на небі побачите хмари у формі серця, чекайте приємного сюрпризу від близьких. Ну і ще відмовтеся сьогодні від поганих звичок, хоча б на день. Це допоможе вам почуватися набагато краще. А тепер трохи мотивації на цілий день. Ти не повинен бути найкращим, щоб почати, але ти повинен почати, щоб стати найкращим. Зіг Зіглар. Не відкладайте важливі справи на завтра, почніть сьогодні і вже завтра будете пишатися собою. Друзі, новий тиждень – це як чистий аркуш, напишіть на ньому свої найсміливіші ідеї, мрії та плани. Бажаю вам енергії, наснаги і легкості у виконанні всього запланованого. До зустрічі завтра у цей же час. Класного вам дня, бережіть себе і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.